Добрий день! Тема сьогоднішнього уроку – ділення на десятковий дріб. Розглянемо, наприклад, частку. 16 поділити на 8 дорівнює 2. Помножимо цю частку, ділене і дільник, наприклад, на 2. Бачимо, що частка не змінилася. Тепер ту ж саму частку 16 поділити на 8 поділимо на 4. І ділене, і дільник. Знов таки бачимо, що значення частки не змінилося. Маємо сформулювати тепер правило, яке має назву «Основна властивість частки». Якщо ділене і дільник помножити або поділити на одне й те саме натуральне число, частка не зміниться. За допомогою цього правила сформулюємо правила ділення на десятковий дріб. Запишемо номер 1. Виконай ділення. Нехай треба поділити 35,56 на 1,4. За допомогою основної властивості частки помножимо ділене і дільник на таке число, щоб дільник 1,4 став натуральним числом. Це число буде 10. Отже, помножимо і ділене, і дільник на 10. Якщо ми множимо на розрядну одиницю, то для цього досить перенести кому вправо на одну цифру. Отже, маємо 355,6 поділити на 14. Виконаємо ділення у стовпчик. Отже, отримали 25,4. Таким чином, ми отримали наступне правило. Щоб поділити число на десятковий дріб, треба в діленому і дільнику перенести кому вправо на стільки цифр, скільки їх є в дільнику, після чого виконати ділення на натуральне число. Тепер розділимо 4,2 на 0,2. Якщо в діленому після коми менше цифр, ніж у дільнику, то до нього дописують потрібну кількість нулів. Отже, 4200 треба поділити на 2. Отримаємо 2100.
Тепер виконаємо номер 1441. Обчисли. 304,5 треба поділити на 0,5. Перенесемо кому праворуч на одну цифру і в діленому, і в дільнику. Отримаємо 3045 поділити на 5, а це дорівнює 609. Тепер поділимо 6 цілих на 3,75. Перенесемо кому праворуч на дві цифри, тобто помножимо і ділене, і дільник на 100. Отримаємо 600 поділити на 375. Виконаємо ділення у стовпчик. Отже, 6 поділити на 3,75 дорівнює 1,6. Поділимо 0,378 на 0,14. Помножимо ділене і дільник на 100, тобто перенесемо коми праворуч на дві цифри. Отримаємо 37,8 поділити на 14. Виконаємо ділення у стовпчик. Отже, маємо 0,378 поділити на 0,14 дорівнює 2,7. І виконаємо останнє завдання. Треба поділити 0,51 376 стотисячних на 0,169. Перенесемо кому праворуч на три цифри, тобто помножимо і ділене, і дільник на 1000. Маємо 513,76 треба поділити на 169. Виконаємо ділення у стовпчик.
Отже, ми отримали 3,4. А тепер запишемо домашнє завдання. До наступних зустрічей!